Кворум є, тому ми можемо розпочинати. У вас всіх є порядок денний, і я прошу е, проголосувати за, е, те, за основу, за по порядку денному. Хто за? Піднімаємо руку, щоб ми всі бачили один одного. Так, дякую. Е, Проти, утримались, підтримана одноголосно. Е, Добре. Е, Чи е, є у нас е, щодо наповнення порядку денного побажання з боку депутатів? Немає. Е, Дякую. Чи є до о, побажання щодо ч- черговості розгляду питань? Немає, дякую. Тоді пропоную прийняти порядок денний е, в цілому. Хто за? Е, Дякую. Хто проти? Утримались? Підтримано одноголосно. Е, В зв'язку з тим, що е, два е, в- питання, які ми сьогодні розглядаємо, будуть винесені сьогодні на сесію, і саме тому е, сьогоднішнє засідання наше позачергове і таке термінове. Е, Я е, пропоную сьогодні так, що так, так,
Марина, про конфлікт інтересів спитайте.
прошу?
Про конфлікт інтересів перед тим, як почати.
Е, Запитаю, да, але у нас ще одне питання до конфлікту інтересів є. Да. Е, Ми маємо обрати сьогодні головуючим е, х- когось із заступників, хто сьогодні є в наявності в Києві, в Київраді, і хто зможе поставити мік, м- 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 мокрий підпис під е, протоколом, тому що ці питання, от я хотіла просто договорити, що вони виносяться сьогодні на сесію. І зараз протоколи після нашого засідання е, секретаріат має е, віднести до Бондаренка, і вони будуть внесені в порядок денний е, пленарного. Тому е, е, я пропоную, е, е, Вадим Анатолійович, можна вас е, е, попросити, щоб ви е, головували сьогодні, і е, я, я буду, е, я можу, я розумію, що ви не готові там вести, але да, щоб ви потім, е, ми вас запишемо, що ви сьогодні головували, і щоб ви поставили підписи, щоб протоколи були віднесені на засідання.
Я не ви голову, я поставлю підпис.
Е, Є, я пропоную проголосувати за те, що сьогодні Іванченко буде головувати на позачерговому засіданні комісії з питань соціальної політики і, е, господи, охорони здоров'я, я вже, охорони здоров'я і соціальної політики, вибачайте.
Охорони здоров'я.
А, хто за? Хто проти, хто утримався, підтримано одноголосно. Дякую.
Будь ласка, хто у нас шостий депутат із комісії? Я щось не можу нарахувати. Я не бачу когось.
Н- е, Непоп, Уласик, Пинзеник, Іванченка, Ар'єва і е, е, Тимофій.
А є Уласик? Не бачу.
Тимощук. Я Уласик не бачу теж, да.
І я бачу.
Є Уласик, от, я бачу.
Тих.
Юлія Володимирівна відзоветься. Юлія,
Я бачу у нас п'ять п'ятьох.
якщо...
Ну, принаймні вона під'єднана.
Ну, не голосує, ми, ми не бачимо зараз.
Да.
У нас тільки п'ять членів.
О, є, є, є.
У мене, я вибачаюсь, мені телефонували, я з телефона, а, тому мені телефонували і перебили, переби, добрий день, і перебили голосування.
Пані Юлі, то
Але я за, за те, щоб е, обрати а, <laughs> Івченка головуючим.
ні, давайте без перемін. Міняти.
Добре, да. Я, до речі, не привітала Богдану Анатоліївну. Ми раді вас бачити, ми дуже за вами скучили і нам вас не вистачає на наших засіданнях комісії. Сподіваємося, що скоро всі побачимось вживу.
Да, дякую.
А, так, добре. Тоді зараз я маю запитати, чи є у нас потенційний, чи явний конфлікт інтересів у присутніх? Немає. Це добре, тоді ми переходимо до, до розгляду порядку денного. Так, зараз, вибачте, тут такі польові умови, я зараз його маю відкрити. Може, я зникну з камери, але мене буде видно, тому що я все роблю з одного телефону. Добре, так, переходимо до розгляду порядку денного. І е, перше питання у нас про надання е, безповоротної фінансової допомоги фізичним особам, учасникам добровольчих формувань територіальної громади міста Києва, які виконують бойове розпорядження Е, Номер нуль вісім дроб двісті тридцять один тире вісімсот сімдесят чотири від одинадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Е, Подавач у нас Олександр Якович Бродський. І
Він зараз е, підключиться. Одну хвилиночку.
якщо він є, було б непогано, щоб він нам е, пару слів сказав в підтримку свого проєкту рішення.
Хвилиночку, зараз я підключаю. Все, підключила.
Так, Олександр, чуєте, да, нас?
Доброго дня, шановні колеги.
Да. Доброго дня вам. Да. Будь ласка, ми розглядаємо ваш проєкт рішення. Розкажіть нам, будь ласка, про нього.
Ну, суть проекту рішення – це практично подяка тим нашим містянам, які під час війни взяли зброю до рук і готові були тут покласти разом з орками себе. І таких людей у нас в Києві, добробатівців, близько десяти тисяч всього. Після того, як фронт відкотився на схід, ворог втік з-під Києва, таких добробатівців залишилось, ну, по моїм підрахункам, які зараз виконують бойове розпорядження, бойові розпорядження надають відповідно військові частини, десь від п'ятисот до тисячі. Ну і справа честі нам щонайменше подякувати усім десяти тисячам, а зараз дати мінімальне забезпечення тим кільком сотням містянам, які вже чотири місяці, більше як чотири місяці несуть службу поруч з бійцями Збройних сил України на казармі зранку до ночі. Тому, ну, справа честі нам, як муніципалітету, зробити не менше забезпечення, там в даному випадку це максимально, яке може бути дві мінімальні зарплати, це близько там одинадцять тисяч, як я розумію, на час військового стану. Дана позиція погоджена з виконавчим органом, з обидвома департаментами і соцполітики, і фінансів. Кошти у нас такі є, тому вважаю, що ну, це те найменше, що ми сьогодні можемо зробити для тих містян, які зі зброєю в руках і зараз несуть службу. В моєму випадку це <clears throat> об'єкти критичної інфраструктури, оборона, охорона цих об'єктів. Це люди, які з перших днів.
Мгм. Олександр Якович, а, а хто ставить за завдання?
Да,
От є- за, за яким принципом вони несуть службу і як це все відбувається?
бойове розпорядження надає, <clears throat> у нас в Києві є дві бригади, умовно, лівобережна і правобережна. Це практично е, два керівники цих бригад, це два офіцери, які тільки вони ставлять бойові розпорядження. Е, відповідно, цим, е, е, <clears throat> цим бійцям Д Ф Т Г, добробатів.
А вони в, е, в- хто, е, під чим керівництвом вони знаходяться? Тобто вони е, мають відношення до е, нашої е, військово-цивільної адміністрації, е, вони підпорядковані
Ні, вони мають відношення до сил територіальної оборони. У нас, у нас в Києві десять батальйонів.
до сил територіальної.
Частина з них, щоправда, вийшла вже на схід. Тут залишились управління тільки. А частина ще на рубежах оборони міста Києва, на ближніх, на дальніх. У нас зараз така багатоешелонна, глибока оборона. І
Просто я хочу дізнатися, наскільки це е, єдиний процес, тобто щ- е, які завдання став, яким ставляться добробатами, як це відбувається, за які е, вони мають виконувати е, розпорядження, чиї, тобто, щоб це не була самодіяльність, а щоб це було якийсь єдиний процес, який е, відбувався по захисту як столиці, так і інших.
дві людини на Київ ставлять бойові розпорядження. Це командири бригад.
Мгм.
В Києві є дві бригади. Під бригадами, я так структурно, є батальйони. Під двома бригадами десять батальйонів.
Мгм. Мгм.
Командири бригад ставлять бойові розпорядження батальйонам, до батальйонів прикріплені добровольчі формування, і ці батальйони ставлять, відповідно, командири батальйонів ставлять конкретним бійцям добровільних формувань конкретні бойові розпорядження.
Мгм. І ще друге питання, будь ласка, а е, за яким принципом буде відбуватися е, нарахування цих коштів? Тому що у вас такі е, дуже великі, е, р- велика розбіжність поміж е, цифрами, які ви назвали, там, е, п'ятсот е, добробатівців, від п'ятисот до тисячі, потім ви кажете, ви хочете надати там декілька сотням е, допомогу матеріальну.
Так.
Так от, е, як ви будете вираховувати, яка кількість добробатівців отримує цю матеріальну допомогу?
Я е, кажу тільки порядок. Кількість остаточно нададуть командири бригад, оскільки я сам е, військовий офіцер Збройних сил і координую п'ять таких добробатів, я, я можу сказати тільки приблизні цифри по одній бригаді, по сто дванадцятій, це Лівий берег і Оболонь.
У нас фіксованих, фіксованої кількості добробатівців немає, які отримують, да? Тобто ця процедура буде розроблятися ще.
Так, їх немає. Всі добробати, вони поруч з Збройними силами України, поруч несуть службу, але не отримують.
А ким
В принципі, в принципі, я їх не можу навіть покормити, оскільки таких добробатівців в підпорядкуванні мого підрозділу десь сто вісімнадцять, я...
Давайте ми щоб скоротити просто наше обговорення, Олександр Якович. Ми ж пішли на зустріч, і, чесно кажучи, тобто ваш проект рішення був ключовий, чому ми зараз збираємося от в такому режимі, тобто ми підтримуємо, все добре, але ну, там, гроші май, люблять, щоб їх рахували, правильно?
Угу.
Тобто ми зараз говоримо, говоримо тільки про філософію.
Все правильно.
Філософія гарна, ми її підтримуємо. Як конкретно буде відбуватися нарахування цих коштів, за якими принципами і в якої кількості? І як ми, добре, якщо навіть зараз немає самого там алгоритму нарахування цих грошей, ким це буде від, хто це буде реалізовувати потім, департамент якийсь, хто це буде, які структури, і чи ми отримуємо якийсь фідбек від нашого сьогоднішнього голосування, що отримали рішення, і ми маємо от під матеріальну підтримку в такої-то кількості, таку грошей такої-то кількості добробатівців в місті Києві, щоб ми хоча б розуміли там результати нашої роботи.
В проєкті рішення є сам порядок надання такої допомоги, який опрацьований спільно з Департаментом соцполітики. І ключовим в ньому є, ну, крім необхідних документів, ідентифікаційних людини добробатівця, його особистої заяви, є довідка, з, підписана особисто командиром бригади щодо виконання бійцем добровільного формування бойового розпорядження з зазначенням кількості.
Тобто у вас визначити, визначен там перелік документів, які вони мають надати, подати заявку, і на підставі цього набору документів вони отримують потім матеріальну допомогу.
Так,
Таким чином.
абсолютно вірно, так.
Зрозуміло. Добре. Шановні депутати, у вас є ще питання до Олександра Яковича?
Можна питання?
Так, так, будь ласка. Да, да, да.
Але... Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я хотів для себе уточнити. Мова йде зараз про Д Ф Т Г чи Т Р О?
Д Ф Т Г.
А, дякую.
Угу. І е, е, до нас також доєднався на початок Руслан Валентинович Світлий. От на вас були посилання, що ви будете займатися реалізацією цього проєкту рішення. Скажіть, будь ласка, у вас є якісь зауваження, підтримка, як це все буде, щоб ми маємо як від виконавчого органу почути ваше ставлення до цього проєкту рішення?
Доброго дня, шановні депутати. Доброго дня, Марина Анатоліївна. Так, ми відпрацювали е, з, <clears throat> з Олександром Яковичем даний проект, е, внесли свої правки, тому департамент соцполітики не заперечує при умові е, правок департамента і е, відповідного фінансування.
Угу. Добре, дякую. Добре, тоді є ще запитання?
Ні.
Немає. Тоді ставлю на голосування цей проєкт рішення. Хто за те, щоб його підтримати? Зараз, вибачте, я підключу, щоб мене було видно. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Підтримано одноголосно. Дякую, Олександр Якович, я вас вітаю.
Дякую. Дякую.
Юлія Олександрівна теж проголосувала?
Що?
Хто?
Юлія Олександрівна проголосувала, не видно.
Е, ой, що
Юлія Олександрівна Уласик проголосувала, тому що я її бачу.
Уласик. Е, е, так, Юлія Олександрівна.
Я про так, я проголосувала, я вмикалась і була.
А, дякую.
<laughs> Дякую. Бачите, яка відповідь у нас? Да. Добре. Тоді я зараз знову вийду із режиму відео, щоб далі зачитати наступне рішення. Наступний проєкт рішення про включення до порядку денного до ой, переліку, про включення до переліку другого типу нежитлових приміщень комунальної власності територіальної громади міста Києва Е, шістнадцятого шостого двадцять другого, номер нуль вісім дроб двісті тридцять один тире сімсот сорок. Е, у нас подавала цей проєкт рішення е, Муха Вікторія В'ячеславівна, і ми його минулого, минулого засідання розглядали. У нас тоді виникли е, питання щодо погодження з е, відповідними департаментами освіти і соціальної політики. І ми е, запропонували Вікторії В'ячеславівні е, зібрати відповідні е, листи е, з погодженням від департаментів, що в них немає заперечень про використання е, приміщення дитячого садочку для е, установи соціального е, напрямку. Е, Такі листи були надані, вони всі у вас є в пакеті документів до сьогоднішньої сесії. І е, я просила, щоб Вікторія В'ячеславовна також була присутня на сьогоднішньому засіданні. Е, чи є ви з нами?
Є, є, Марина Анатоліївна.
Є. Так, будь ласка, вам тоді слово, Вікторія В'ячеславівна.
Дякую. Дякую дуже, дякую за включення даного питання до порядку денного. Шановні колеги, дуже перепрошую, не змогла бути присутня на минулому засіданні. Сподіваюся, що якби була, то ми б зняли всі е, питання і, і занепокоєння. Я дуже коротко скажу, що дане приміщення з дві тисячі третього року воно використовувалося для е, Центру соціальної реабілітації, реабілітаційних послуг для діток з інвалідністю. В листопаді минулого року Київська міська рада, ми з вами прийняли рішення про створення власне центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Святошинського району. І е, враховуючи, що приміщення дійсно є на балансі управління освіти Святошинської ер де а, е, необхідно це рішення для того, щоб е, дітки з інвалідністю вони продовжували відвідувати цей центр, який ми за минулі роки ще й капітально відремонтували і облаштували для, відповідно, потреб осіб з інвалідністю. Ну і, і листи дійсно комісія власності підтримала даний проект рішення, підтримує Святошинська райдержадміністрація, департамент освіти, соціальної політики зауважень, заперечень немає. Якщо є питання, готова відповісти.
У нас було ще питання, я не знаю, там зараз з нами Юлія Олександрівна чи ні, щодо того, що в цьому районі вже була також установа по наданню е, послуг реабілітаційних,
Мова, мова, напевно, ні, мова, напевно, йде
і щоб у нас, у нас побоювання, щоб не було дублювання таких послуг. Скажіть, будь ласка, чи вони е, надають ті послуги, чи не перекриваються у них дублювання, не йде?
дуб... Ні, дублювання немає. Мова, напевно, йде про земельну ділянку на вулиці Крамського в Святошинському районі, яку Київська міська рада проголосувала минулого, минулого скликання, але там ще на етапі розробки проєктно-кошторисної документації, ну і, власне, війна зупинила ті плани і передбачала, що якщо на Чаадаєва це приміщення використовується для діток і розраховане там близько вісімдесяти осіб, батьки також звертались щодо групи вісімнадцять плюс, що є актуальним питанням для і батьків, і дітей, а приміщення на Крамського його фактично ще немає, воно в перспективі, будемо сподіватись, після закінчення війни ми ці плани реалізуємо, воно розраховано на дорослих, власне, на старших людей, на осіб старшого віку. Воно не дублюється.
Добре, дякую. Чи є ще питання до пані Вікторії? Нема.
Голосуємо.
Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб підтримати ці проекти рішення? Хто проти? Хто утримався? Підтримана одноголосно.
Дякую, підтримку.
Дякую.
Дякую.
Тоді переходимо до останнього нашого питання порядку денного. І це буде про внесення змін до порядку використання коштів програми вирішення депутатами Київської міської ради соціально-економічних проблем, виконання передвиборчих програм та доручень виборців на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в умовах воєнного стану, введеного указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб двадцять двадцять два про введення воєнного стану в Україні, затвердженого законом України про затвердження указу Президента України про введення військового стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два дев'ять, затвердженого рішенням Київської міської ради від тридцятого березня двадцять другого року номер сорок п'ять п'ятдесят дроб сорок п'ять дев'яносто один, е, реєстраційний номер нуль вісім дроб двісті тридцять один тире вісімсот двадцять шість від нуль першого нуль сьомого двадцять другого року. В общем, така дру-, е, довга назва, а, але якщо коротко, це у нас, е, ми вносимо зміни до використання наших депутатських коштів, щоб ми могли надати матеріальну допомогу, е, тимчасово переміщеним особам, які постраждали внаслідок військових дій, е, на, е, і знаходяться на території міста Києва. І, е, у нас, е, до нас доєдналася, е, Ольга Юрівна Чайка, яка доповість, вона, е, соавтор проекту, вона може також відповісти на наші питання більш, е, ретельно. Будь ласка, пані Ольга, ви з нами?
Да, я з вами. Всім вітання, колеги, депутати, члени постійної комісії.
Так.
Це е, дуже хороший проект рішення, який е, дозволить нам е, підтримати людей, які дійсно постраждали від е, російської агресії, тому що зараз столиця є, по суті, приймає велику, <clears throat> великий удар по е, внутрішньо переміщеним особам. Я думаю, що кожен з вас знає, що відбувається в центрах соціального захисту кожного на районі. Це буде правильним їм допомагати саме тим, хто став на облік, тим, хто отримав відповідну довідку, той, хто цього потребує. В межах наших депутатських фондів ми зможемо надавати їм матеріальну допомогу. Це також дасть лишній раз нам нагадати їм, що нам не байдуже, ми єдині. Однаково, хто з якого міста, ми сильні і ми обов'язково переможемо. Якщо у когось є запитання.
Дякую, пані Ольга. І чи є питання до Ольги? Я думаю, що проект рішення дійсно актуальний на сьогоднішній день і дасть нам додаткові можливості для допомоги, е, постраждалим громадянам. Е, якщо немає питань, тоді пропоную поставити на голосування. Е, хто за те, щоб підтримати цей проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Підтримано одноголосно.
Дякую вам, колеги.
Шановні, дякую вам, пані.
Ми молодці.
І я <laughs> дякую всім, е, хто доєднався до нас сьогодні онлайн. Дійсно, е, Ситуація вимагає швидких рішень і активних дій на сьогоднішній день. Я всім вам дуже вдячна, що не байдуже, що ми долучаємося до життя нашого міста Київ, яке ми дуже любимо, і намагаємося зробити все від нас залежне для того, щоб якомога швидше налагодити нормальне життя і допомогти нашим киянам. Вам гарного сьогодні перебування на сесії, щоб ви сьогодні підтримали правильні рішення і не підтримали неправильні рішення, як завжди стояли на захисті і сторожі всіх наших киян і мешканців міст столиці. І до зустрічі двадцять сьомого вже на черговому засіданні нашої постійної комісії. Всіх обіймаю і до зустрічі.
До зустрічі.
Гарного дня вам.